Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як фінал Кубка СРСР 1974 року розіграли між собою дві українські команди «Динамо Київ» і «Зоря Ворошиловград», раніше і нині Луганськ. Як добиралися кияни та «Зоря» до вирішального очного протистояння, хто був фаворитом фіналу і наскільки важко далася перемога київському «Динамо» під керівництвом тандему Валерій Васильович Лобановський, Олег Петрович Базилевич. Погнали! Київське «Динамо» зі старту вважалося головним фаворитом на перемогу в Кубку СРСР 1974. Це ж не жарт, 2 роки без трофеїв. Такого в Києві вже давненько не було. Проходи Дніпра у чвертьфіналі 3-2, 2-1 і тбіліського «Динамо» у півфіналі вдома 1-0 з вирішальним голом Блохіна на 56-й хвилині, якраз дивимося на відео, та 0-0 в гостях сприймалися як даність. Нові тренери Лобановський та Базилевич жадали якнайшвидшого визнання правоти свого наукового підходу до тренувань та матчів. Тому перемога в Кубку країни мала стати першим підтвердженням правильності обраного ними шляху. Взагалі-то Кубок Союзу 1974 року стартував у березні з поєдинків однієї 32-ї фіналу. Зоря вступила в боротьбу з однієї 16-ї, обігравши 14 березня мінське «Динамо» у гостях 3-1 і після домашніх 0-2 пройшли далі за правилом переваги виїзного голу, який нині скасовано в євротурнірах. Далі були Кайрат Алма-Ата 3-2, 4-0, Спартак Москва 1-0, 0-0. У першому півфінальному поєдинку Зоря вириває перемогу вдома у донецького Шахтаря завдяки голу Віктора Кузнєцова на 74-й хвилині 2-1. Поєдинок у відповідь відбувся 5 липня 1974 року на стадіоні «Шахтар», якраз на відео. На той час Зоря бовталася на самому дні турнірної таблиці чемпіонату країни. Щоправда, і «Шахтар», що йшов 11-м, лише на 3 очки був попереду. 11 балів проти 8. Але все одно шанси гірників розцінювалися вище. І яке ж було розчарування глядачів на трибунах, коли Зоря двічі виходила вперед після ударів Володимира Білоусова у першому таймі і того ж Віктора Кузнєцова після перерви. Так, гірники виявили свій знаменитий характер і вирвали перемогу завдяки голам Віталія Старухіна на 88-й хвилині та Володимира Захарова на 90-й. Але цього виявилося замало для загального успіху. 3-2 у фіналі «Зоря».
Тут хочу відзначити три українські клуби у півфіналах Радянського кубка «Зоря», «Шахтар» та «Динамо Київ», а також грузини з «Динамо Тбілісі», які, до речі, пройшли у чвертьфіналі своїх московських одноклубників, розмінявшись домашніми перемогами 2-0. Так от у московській відповідці додатковий час завершився в нічию 1-1, після чого тбілісці пройшли далі не за правилом переваги виїзного гола, а по пенальті. Тобто в СРСР ще тоді, у 1974 році, на всю працювало правило не домішувати овертайм до основного часу, до чого УЄФА дійшло лише через 47 років. Просто констатую цей цікавий факт і повертаюся до Кубка СРСР. Фінал відбувся 10 серпня 1974 року на московських Лужниках. 60 тисяч глядачів стали свідками завзятої боротьби, де одні хотіли і могли, інші їм не дозволяли. Лобановський та Базилевич виставили такий склад: Євген Рудаков, заміна Валерій Самохін, 119 хвилина, Леонід Буряк, заміна Анатолій Шепель, 91 хвилина, Віктор Матвієнко, Михайло Фоменко, Стефан Решко, Володимир Трошкін, Володимир Мунтян, Володимир Онищенко, Віктор Колотов, Володимир Веремєєв, Олег Блохін. Старший тренер «Зорі» Всеволод Блінков довірився таким виконавцям: Олександр Ткаченко, Микола Пінчук, Володимир Малигін, Сергій Кузнєцов, Юрій Васєнін, Олександр Журавльов, Віктор Кузнєцов, Володимир Білоусов, заміна Сергій Андрієв, 65-та хвилина, Юрій Єлісєєв, заміна Анатолій Павлов, 105-та хвилина, Анатолій Куксов, Віктор Стульчин. Звичайно ж, кияни були сильнішими, факт незаперечний. Але ж у кубку свої правила. Хто зараз краще налаштувався, хто забив, той і сильніший. А динамівці ніяк не могли вразити ціль. Якби вдалося відкрити рахунок, то Зоря посипалася б 100%. Але в тому то й справа, що підопічні Блінкова це чудово розуміли, тому й боролися за кожен м'яч на кожному клаптику поля. Але недаремно ж кияни виходили на вирішальний матч із зображенням Кубка СРСР на футболках та написом 10 серпня 1974 року фінал, щоб потім ця амуніція залишалася як сувенір на довгу пам'ять переможцям. Багато хто, в основному з Москви, вважав такий крок динамівського керівництва самовпевненістю. Мовляв, чи не зарано команда повірила у завоювання свого першого трофея під керівництвом Лобановського Базилевича? Адже це Кубок країни, де немає явних фаворитів і аутсайдерів, і все може бути, аж до перемоги «Зорі».
Але в тому то й справа, що відбутися це могло тільки у неймовірному випадку, на який і сподівалися підопічні Блінкова, тому що клас киян був на голову вище за Зорю. Це розуміли самі футболісти українського Донбасу, але при цьому прагнули неможливе зробити можливим. І це їм вдалося. Нулі на табло в основний час тому свідки. Більше того, Зоря цілком могла забивати, коли кияни, що втомилися атакувати, стали помилятися у захисті. Але Динамо врятував Рудаков, найкращий голкіпер Союзу того часу. Звичайно ж, чим ближче фінальний свисток, тим більше динамівці згадували минулорічну фінальну невдачу з єреванським Араратом, коли вірмени зрівняли рахунок на передостанній хвилині основного часу, а потім вирвали перемогу в додатковий час, що призвело до зміни тренерського складу в «Динамо». Тому й хвилювалися, звідси й безглузді помилки. Але кияни були заряджені лише однією метою – перемогти чи померти. В основний час не вдалося, нічого страшного, дотиснемо суперників у додатковий і ніяких перегравань наступного дня, про що вже оголосила стадіоном диктор.
В случае ничейного результата будут назначены дополнительные 30 минут. Повторный финальный матч между командами «Заря» «Динамо Киев» состоится завтра здесь, на центральной арене, в 18 часов. Билеты продаются в кассах стадиона.
Вже після матчу деякі динамівські дотепники скажуть, мовляв, треба було відразу починати грати ці півгодини, а не мучитися 90 хвилин, натякаючи, що саме зі стартовим свистком овертайму у них пішла переможна гра. І вже на 92-й Мунтян здалеку зарядив по воротах, Ткаченко помиляється при прийомі м'яча, який якраз ударявся об газон перед голкіпером Зорі, 1-0. Через 10 хвилин Блохін у високому стрибку замикає головою навіс із кутового 2-0. Як вирок суперникам, які билися як могли. Голонищенка на 118-й хвилині як контрольний постріл 3-0. Динамо Київ четверте завойовує Кубок СРСР в суто українському фіналі. Це був перший трофей команди тренерського тандему Валерій Лобановський – Олег Базилевич, за яким одразу підуть успіхи в чемпіонаті країни 1974 року, 75-го року, в Кубці володарів Кубків, Суперкубку Європи і радянській першості вдруге поспіль. Динамо Київ у футболках збірної СРСР у блискучому стилі виграє групу відбіркового турніру Євро 1976.
Доставивши своєю грою за клуб та збірну безліч незабутніх миттєвостей і океан позитивних емоцій своїм шанувальникам не лише в Україні, а й усьому величезному Союзі. І все розпочалося 10 серпня 1974 року на московських Лужниках, де кияни в українському фіналі Кубка СРСР дотиснули Зорю у додатковий час 3-0. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.